От це хороше оповіданнячко, до речі. До речі, Чуприна його свого часу о, о, дуже в крутому альманасі опублікувала і полюбила мене. Але це давненько було, то я нагадаю.
Вона тебе за мухи полюбила.
За мухи, за мухи в голові.
За дурні мухи полюбила.
За мухи. Так, отже, оповідання називається «Беж на, беж на відливі». Ну, це колір тканини. От, е, сюжет цікавий, переповідати не буду, просто почитаю, бо я його мушу впізнати. Да. Тобто, да, ага, дійсно, все є. Таке курсивом Валер Лозовий, біж на відливі, тобто біж на отливі, такий, з руліксом. Дядько Вовчик зажурився. А ні. Було чому? Біда в тому, що Жанка, співмешканка його, наложниця брехлива і лінива, яка зазвичай репетувала, мов той бразилець із безкінечного серіалу, підступно обчистила його. До останньої копієчки гадина підколготна. До того ж вчора напередодні все так мило і жваво розвивалося. Тільки двотижневі отримав відпрацьовані двісті гривняків, аж раптом на тобі, зас! Дядько Вова нині на добрій роботі. Працює коробкою. Робота суха, тепла, не та. Усі, хто діл підземним переходом перед метро туди-сюди дефілювати, обвішаним рекламними щитами. На Вовчиних грудях і на його ж спині. І, і на тому вся праця. Хоча, по-чесному, воно теж, звичайно, доводиться напружено годинами витанцьовувати цілий божеський день, як поні на припоні. Ходульки ж не казенні, ще як втомлюються за стільки годин. А дядько Вовчик уже не хлопчисько, бо ж молоді роки позаду. Але зате не нудно, завжди є з ким побазарити, перетерти, попашталак про те та про се. Та й зарплата хороша, і завжди майже вчасна, без жодних затримок. Як не в середу по обіді, то у четвер до обіду. І господарі гарні, не хамські, як не подивись, ювеліри, як не роздивляйся, культурні. А на щитах, у яких дядько Вовчик затиснутий на кшталт ковбаси в бутерброді, виведено великими літерами: «Куплю золото».
А нижче, дрібніше, ніби тихіше, дорого. Та тільки цього золота дядько Вова, дядько Вова і у вічі не бачить. Ні дорогого, ні дешевого. Він же просто коробка на кшталт визитівки для цікавих, яка снує і відповідає на головне народне питання. По що грам? Відомо, відомо по чому, любе панство. По сім гривень за грам градус на одне квадратове мило, рило, золото. Як мінімум. Та сам він цього золота ніколи не бачить. І нюхом не йме. Ось тільки шматки свої бачить у хустці, що інколи належно з'являються з-під щита з зашморганого носу. Коли зеленкуваті, а коли, як зараз, майже золоті шматки. Але справжнього золота від того зась ні на доторк, ні на нюх, ні на око. А то днями малолітки шпацики на нього наїхали. Гони, мовляв, золото, дяха! Та так він як, як розорився, розорявся, яке там золото, хлопчиські підлавні, чи ви всі справді дригом із дуба гепнулись, не бачите, я ходяча реклама, і все. Відваліть, дурисвіти, зранку невмиті. І чого вас тільки, і чому вас тільки, чого вас тільки в школі навчають? Драбуги. А вони тільки й кажуть, не галасуй, дзядзя, ми ж пожартували. Жартуйте далі, козли смердючі. Шукайте, шу, шукайте де-інде, та йдіть собі біхом подалі від лиха, паразити з гільментами. Бо він, Вовчик, лише посередник безсрібний. Михайло Аронович так і сказав йому про те, коли ще брав на роботу. Ви, Вовчику, перша ланка опосередкування. Дядько Вовчик розшифрував це визначення по-своєму. По-перше, зовсім не кожна перша ланка золотом зеленчить, а по-друге, що платню за це він строго отримує по середах чи четвергах. І ось, коли платня на руках, усі двісті, тоді вже розпоряджайся, жанці відстебни на харчі треба, і собі на заначку півтинничок клацни, щоб коли треба, у тебе було б за що накотити з Вітькою чи Єгоричем. Біль, більше боявся, бо скільки не пий задармово, все одно зайве поперек горла піде, і явний перебір буде, до п'ятниці більше на перегар перейде. А вже у п'ятницю п'ють і не п'яниці. Ну, я думаю, досить.